Зараз я живу одна, і мене це все дуже влаштовує. Я була два рази одружена і два рази розлучена, тому жити одній мене влаштовує найбільше. І ще під час першого шлюбу у мене народилася донька, найкраща дівчинка у світі. У нашій сім'ї все було добре, рівно до того моменту, поки мій чоловік мене не зрадив. Тоді, звичайно, що ми розлучилися, а донька залишилась жити зі мною. В принципі, коли ми жили удвох з донькою, нам вистачало грошей, але жити на широку ногу ми не могли. Чоловік тоді фінансово майже не допомагав, тому що в нього були труднощі на роботі. А згодом він знайшов собі жінку, вдруге одружився, і вони з нею вирішили переїхати назавжди за кордон. У нас залишились дружні стосунки, незважаючи на те, що він мені зрадив. Я також дуже хотіла, щоб у тата з донькою залишились хороші відносини між собою, навіть тоді, коли він вдруге одружився та в їхньому шлюбі народилася ще одна дитина, друга донечка мого колишнього чоловіка. Так і воно і сталося. Вони досить гарно увесь цей час спілкувалися. А коли Аліса закінчила навчатись, то тато її покликав до себе жити в Німеччину. Вона недовго думала і погодилась. Так і переїхала назавжди жити в Німеччину. Десь згодом одружилася, а наразі ходить вагітною. Навіть моя колишня свекруха після смерті залишила свою квартиру моїй доньці. Настільки сім'я чоловіка любила нашу доньку. І це мене дуже сильно тішить. Але через те, що донька живе далеко в Німеччині, вона запропонувала переписати квартиру на мене, щоб я здавала її квартирантам і мала якусь зайву копієчку. З цих коштів я зараз маю можливість поїхати куди захочу, адже я їх вже дуже давно відкладаю, а живу тільки за свою заробітну плату. Взагалі, я економна людина, тому багато не витрачаю. Ось так і відклала дуже багато коштів. Згодом я почала зустрічатися з одним дуже хорошим чоловіком. Ми з ним сходилися у всьому, окрім ставлення до грошей. Я завжди відкладала, а він витрачав. Іноді доходило до того, що Віктор, так звали мого другого чоловіка, міг витратити всю свою заробітну плату просто на якусь техніку, яку він захотів у цей момент. Так і витрачав він дуже багато і, звісно, в нього не було ніяких заощаджень. У Віктора з першого шлюбу є син. Він також, як і моя донька, вже одружений і має дітей. І ось одного дня до нас прийшов син Віктора і попросив у тата грошей на машину.
Мовляв, він хоче купити машину для своєї сім'ї. Більшу суму він назбирав, але 200 тисяч гривень не вистачає. Він прийшов просити. Звісно, що в тата не було жодних заощаджень. І я тут вчинила не дуже добре. Я сказала, що в мене також немає грошей, і не дала свої гроші синові Віктора. І ми продовжили жити. Син Віктора взяв кредит на машину і почав потихеньку виплачувати. А я так і не розповіла своєму чоловікові про свої заощадження та навіть про квартиру, яку моя колишня свекруха залишила доньці. Все це було в секреті до одного дня, поки до мене не прийшов брат та не попросив коштів на операцію доньки. У неї виявили хворобу і терміново потрібно було робити операцію. І, звісно, я віддала все, навіть не думаючи. Після цієї ситуації мій чоловік про все дізнався. Він на мене дуже сильно образився, тому що тоді я не віддала кошти його синові. Чоловік зібрав свої речі і пішов геть. А через тиждень я дізналася, що він подав на розлучення. Якщо чесно, то я не дуже сильно за ним сумувала, адже вважаю, що вчинила правильно. І взагалі своїм бюджетом я можу розпоряджатися так, як сама захочу. І зараз мені вже 50 років. Я розумію, що жити одній мені найкраще. Я їжджу в гості до своєї доньки та живу у своє задоволення.